Ми повинні бути вдячні Богові за те, що Він створив світ так, що все просте – це правда, а все складне – неправда. Григорій Сковорода. Читання Біблії – це вже освіта. Альфред Теннісон. Біблія містить у собі більше ознак достовірності, ніж уся світська історія. Ісаак Ньютон. У порівнянні з Біблією усі людські книги, навіть найкращі, є тільки планетами, які запозичують усе своє світло і сяйво від сонця. Роберт Бойль. Є тільки одна книга – це Біблія. Вальтер Скотт. Новий заповіт є найбільшою книгою тепер і у майбутньому для усього світу. Чарльз Дікенс. Біблія є найкращим подарунком, яким Бог будь-коли обдарував людину. Усе найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн.